Всім вітання. Невеличке відео, от я по Заньковецької вулиці піднімаюся тут на Лисенка, от, бачите, вже звідкиля затор. Ну, оскільки тут, наскільки я розумію, немає жодних військових об'єктів, от, то можу собі дозволити зняти коротеньке відео. От, бачите, день, будній день, черговий корок, яких стає в будь-який час доби, в будь-який день, навіть і на вихідні дні. Ну, на вихідні дні тут ще інше питання, тут ідіоти просто перекривають центр. Але що я хочу сказати, це чергове, знаєте, чергове накипіло, бо відкрив сьогодні стрічку там і там знову-таки погодження, нове будівництво там, нове будівництво там, а тут обіцяли паркінг, а тут обіцяли дитячий садочок інвестори. Це така фігня, вибачте, брехня. Лицемірна, тупа брехня. І оті всі покращення, які тут зараз нам демонструють наші урбодебілята з е, міської ради, от ця влада, влада тих самонемічних засранців, які сьогодні просто дерибанять бюджет і знищують місто, вони вже довели Львів до, е, до катастрофи. Ця катастрофа неочевидна. Неочевидна до, до першого масованого ракетного удару, неочевидна до е, блекаутів, неочевидна вона до перших карстових провалів, які там, не дай Бог, утворяться. Але вона неминуча. Вона неминуча через знищення життєвого середовища львів'ян, яке відбувається невпинно, яке вже не зупинити, не зупинити по одній простій причині. Переущільнене місто. Я нагадаю інтерв'ю, яке мені колись подарував заслужений архітектор України, чоловік, який багато років керував архітектурою Львівської області, Іван Михайлович Олійник, і він мені колись вручив інтерв'ю в газеті «Високий замок» від дев'яносто дев'ятого року, інтерв'ю тодішнього директора Інституту містопроект Зиновія Підлісного. Розумний чоловік, ще мій батько, царство небесне, вони з ним були в добрих стосунках, спілкувалися. Так от, Зиновій Підлісний тоді сказав, що Львів є найбільш щільно забудованим містом не тільки на теренах колишнього Союзу, а в Європі. І це сказав не просто якийсь е, там дилетант, там блогер. Це сказав директор Інституту містопроект, який абсолютно чітко розумів, про що він говорить. І оці наслідки тої переущільненої забудови, вони будуть катастрофічними для міста. Чому? Ну, уявіть собі, що ви е, хочете щоразу більшу кількість води влити в вузьку лійку. Що буде робитися? Та вода буде перехлюпуватися через верх, вона буде розливатися. От, абсолютно така ситуація відбувається в нас з транспортом. На вулиці, які були побудовані, ну, зокрема, оця вулиця, по якій зараз я їду, вулиця Лисенка, вона ж була, існувала вже сотню років тому.
Будинки, які стоять тут, тут праворуч, ліворуч, спереду, ці будинки теж збудовані вже сотню років тому. Плюс-мінус, я там не, не може більше вже навіть. І е, оця вулиця була такої ширини, її ніхто не розширив, ну її не розшириш, так, бо інакше треба зносити будинки. Хоча австріяки тим і займалися. Але якщо ми подивимося на цю вулицю і на інші вулиці, то ми зрозуміємо, що за часів незалежності у Львові вулиць більше не стало, практично не стало. Ну, один міст на Сихів, яким пропіарився цей самонемічний козел, який керує містом вже стільки років. Ну, львівці вартують того, що хто ним керує. Львівці – це ця бидломаса, яка мешкає у Львові, це не львів'яни. І це не залежить від того, скільки людина прожила, прожила у Львові. Тобто це не, не, той, не той показник. Це показник просто отого електорату нашого, дев'яносто вісім відсотків ідіотів. Ну, але е, життєве середовище мешканців міста, які б вони не були, львів'яни, львівці, свідомі чи несвідомі, воно знищується. Чому? При кожній новобудові вирубуються дерева. Кожна новобудова, а зараз подивіться, як щільно забудовуються всі парки, кожна новобудова – це збільшене антропогенне навантаження. Ще в дві тисячі восьмому році академік Кучерявий в своїй книжці «Сади та парки Львова» застерігав від того, що Стрийський парк потрібно, необхідно терміново рятувати. У дві тисячі восьмому році вийшла ця книжка, він її писав ще раніше. З того часу нічого не зробили. Вирубали дерева, вирубали чагарники, які там росли, хоча ці чагарники, які росли вздовж Стрийської, вони навпаки стримували оці всі вихлопні гази і шум, який іде від магістралі у Стрийський парк. Всі магістралі забудовуються, всі парки навколо забудовуються. Оця величезна кількість нових мешканців, вони будуть користуватися все більшою кількістю автівок, ну, якщо не буде катастрофи, якщо нас всіх не зажнуть в так звані п'ятнадцятихвилинні концтабори. Але всі ці мешканці будуть виїжджати на вулиці, і оці затори, вони стануть, вони вже майже хронічні, майже, майже, тому що з часу можна проїхати, але вони стануть повністю хронічними. А як заселяться оті всі новобудови, які ми зараз бачимо вздовж магістралей, місто Львів стане в одному суцільному заторі. Я вже не кажу про те, що ця кількість машин на таку щільну забудову, вона концентрує вихлопи тих шкідливих газів. двісті компонентів шкідливих знаходяться в вихлопних газах автомобілів. Оці всі велодоріжки, оці всі понти соросячі, це гімна варте, тому що велодоріжки, якщо по них їздять люди в умовах інтенсивного автомобільного руху і щільної забудови, ті люди тільки в свої легені вдихають інтенсивніше ті всі гази. І це все відбувається невпинно.
Щодня, майже практично щодня, там чи через день, але кожного тижня точно ми бачимо нові містобудівні умови та обмеження. Оті всі е, чиновники від архітектури, я не знаю, хто їм поприсвоїв ступені наукові, взагалі ці от е, лицемірні істоти, які або настільки тупі, а я не думаю, що вони тупі вже настільки, вони просто лицемірні, вони не хочуть визнавати того, що Львів гине. А чому не хочуть визнавати? По одній простій причині. Вони всього з того мають бабло. Це вигодоутримувачі від е, цієї вакханалії забудівельної, яка відбувається у Львові. І я завжди кажу, я ніколи не звинувачую бізнес, я з бізнесу. Тобто я розумію, що бізнес працює настільки заради заробітку грошей, наскільки йому дозволяє влада. Влада має всі інструменти, має затверджений генеральний план, який не виконується, затверджений генеральний план, який отримав державну премію, розроблений нашим інститутом містопроект, який сьогодні знищений. У нас є е, зонінги, тобто є зони е, планувальні, певні документи, які е, організовують планувальну структуру, зокрема стосовно щільності, висотності забудови. Це все порушується, на все це наплювали. Наплювали навіть на те, на обмеження в історичному середовищі, в зоні ЮНЕСКО. І це все подається так, ніби, ну, ніби не помічається. Розумієте, сам найкращий спосіб е- дискредитувати будь-яку річ – це її замовчати. Не вступати в дискусії, тоді розхитується маятник, а замовчати. Так замовчали книжку е- «Великий Львів», над якою я і мої колеги, архітектори, дуже фахові, з якими ніхто не наважується сперечатися, ми працювали кілька років. Ну, я працював над текстом книжки, а концепція – це наша спільна, де ми все розклали по поличках. Це нікому не потрібно. Ті нікчемні документи, які з'являються у Львові, От, чергову стратегію, яку там дивився розвитку львівської агломерації. Фіктивні документи, вони не життєздатні. Наведу приклад, от стоїть машина, так, якщо в цій машині спереді е- чи будь-які інші є в ній поганий двигун, а прийде майстер і почне ту машину мити, пуцувати, там, якісь дротики міняти, там, якісь там детальки міняти. Це все, звичайно, добре. Але машина від того не поїде, якщо в неї поломаний двигун, або проїде недовго. Так от оці всі наші стратегії соросячі, це точно це є тюнінг машини, коли потрібно ремонтувати двигун. І коли я читаю стратегію, а про ній, а в ній не вирішуються проблеми ядра центру, тобто самого міста Львова, то я розумію, що це, ця стратегія до дупи, вона гімна варта. Як і всі решту стратегії, які в нас є.
Комплексна стратегія Львова, за свідченням, як на сайті можна подивитися, об'єднала в собі сто п'ятнадцять стратегій. Якщо ви візьмете локальні стратегії, які розроблялися у Львові, і пошукаєте звіт хоча б про виконання хоча б однієї стратегії, ви не знайдете жодного, немає. Тобто це є все димова завіса. Але люди не хочуть того знати, вони не хочуть того чути, вони не хочуть розуміти, тому що це не говорять засоби масової ідіотизації. І це все екстраполюйте на всю країну. Це стосується і війни, і фронту, і державного управління. Тому, тому, на жаль, песимістичний, такі, песимістичне відео. Але я щиро поділився тим, що я бачу, що я розумію, що відбувається. Дякую, хто почув.